Я не вірю своїм очам. Мабуть, червивий. Починаємо фіксацію. Один, два, три. Це просто капець. Це не всі. Чотири. І це не факт, що всі. Ну, але в межах досяжності. Отак-то. Красень. Це те, що називається ого-го. Важенний, ну, пів кілограма точно тут є. Мене бабуся завжди вчила, що ого казати не можна. Це, ну, мабуть, якесь дуже давнє вірування, якийсь забобон або що. Але тут нічого іншого не скажеш. Всякі там вауи, то не наше. Так, цей трохи старіший, але подивимось. Сушка нас також цікавить. Я сушу гриби вдома в електричній сушарці, а так само ділюся з друзями і родичами. Тому не факт, що цей грибочок не потрапить до відеречка. Я вже шкодую, що не взяла великого кошика. Отак. І йдемо сюди.
Теж не дуже молодий, але й побачимо. Починаємо чистку. Ось цих, та ще он там біля наплічника лежить той біленький. Отак сьогодні ліс мене привітав із днем народження. Таки ого. Отже, майже всі гриби залишилися без ніг, але цілком з чистими шапками. А цей найбільший, як не дивно, нога чиста. Я навіть відрізала шматок великий чистої ноги, то візьму його з собою, тільки почищу. Ну, зараз ці всі гриби підуть до наплічника, бо інакше нічого вже буде покласти, <laughs> нікуди буде покласти, навіть ці не вмістились, той величезний. Якось так, продовжимо пошук. Тільки гляньте, як він сидить. Це молодий ліс, тут така рівчачок такий, у якому ростуть сосни, бачите? І він тут, як кажуть, в Карпатах в березі. Отак. Зараз дістанемо. Це наймолодший сьогодні. Я його пізніше й побачила. Ні, там немає нічого. Отак. А за ним іще. Цей вже не в березі. Ось він, тільки його побачила вже, як то кажуть, в прямому ефірі. Під час знімання. О, ось де наймолодший сьогодні, мокрий, холодний, красивий. Супер. Намагаюся якось показати вам ті хащі, через які я продиралася, щоб дістатися до цього грибочка. Це, мабуть, у цій місцині вже остання знахідка. Невеликий і, здається, не дуже молодий, але красноголовець. Так, не молодий, але побачимо. Не факт, що й червивий. Старенький, але на сушку цілком годиться. І далі чистий.
Цей так само ніжка пішла погуляти. Дивно, не бачила, щоб вони так от саме рожевіли. Реально, зріз рожевий зараз, не яскравий, але все-таки. Ну і наймолодший, звісно ж, абсолютно чистий. От такий результат. Це те, що лишаю в відеречку, але буду все одно перекладати до наплічника невдовзі, я думаю, я сподіваюся. Звичайно ж, наступного разу, коли я тут буду, я знайду кілька старезних дідуганів красноголовців, які оце зараз цієї секунди сидять собі тихесенько, манесенькі під листячком і радіють, що я їх не знайшла. Ну то таке, вони виконують функцію посіються, тому не так і погано, якщо вони і залишились, тим паче, що вони ж дуже маленькі. Нехай ростуть. Продовжуємо пошук. Увага! Ще раз увага! Збираємо або рахуємо гриби. Це один. Це два і три. Ну, там два таких стареньких, дуже обгризаних, сухеньких, ми їх не будемо рахувати. Це чотири. Ага, а це кущ крушини. Вже я тепер її знаю завдяки вам, дорогі друзі. На цій немає ягідок, але я вже впізнаю листя. Ну, ці теж не знаю, мабуть, рахувати не будемо, бо вони дуже обгризані. І швидше за все збирати не будемо. А там далі такі хащі, що із телефоном ввімкненим я туди не пролізу, але повірте мені, там є ще. Зберу, покажу результат. Оце краса. Молоденький. Не факт, що чистий, але факт, що молоді гриби ростуть.
Красиві. Я скучила за красою польських і за запахом. Як же ж він пахне молодесеньким грибом. Отак. І це з краю цього молодого лісочка посадки. Глибоко я не залазила, та й залазити не хочу, бо то хащі, я вже розповідала вам про цей лісочок. Але ж який кайф. З днем народження. Краса продовжується. Це просто щось. Нарешті, нарешті мені буде що поставити на заставку у телефон. Бо у мене там і досі, зауважте, прислухайтесь, стоїть білий гриб з дві тисячі двадцять третього року. Уявляєте? Два роки вже майже тому фото, яке стоїть у мене на заставці. А я щороку ставлю туди, ну така у мене традиція, ставлю гриб якраз того року. Восени я міняю заставку. І тут оце так, з двадцять третього року. Ну, сподіваюся, що сьогодні я знайду красивого білого гриба. А ні, то, в принципі, вже вибрати є з чого. Так, цей такий бідолашка. Але подивимось на шапочку. Великий ліс таки дивує. Так, не молодий, але й не старий. Ну, звичайно ж, ніжку, мабуть, ми викинемо. Але взагалі-то всі е, польські, навіть найменші, наймолодші, ну, жодного не було повністю цілого, а ні, один був. Один, ось подивіться, що відеречко. Зараз.
Красноголовців я майже всіх переклала, один тільки тут залишився. Ті в наплічнику, з білого шапку тут залишила. Ось на частинками, бо я ж вирізала всі черв'якові ходи. Ну, а так, бачите, багато було знайдено польських, але повирізаю усе і залишається трохи. Це мене ніскільки не засмучує і не зупиняє. Мій святковий сніданок. Кава. Чорноплідна горобина. Дуже люблю ці ягоди. Вони терпкі, вони не кожному до смаку, але я таке люблю. І вони дуже корисні, в першу чергу тим, що знижують тиск. Не думайте, що я така прихильниця здорового харчування. Ну, так, прихильниця, але не завжди це можливо, та й не з нашими зарплатами. У мене в наплічнику є бутерброд, який я <laughs> приховала від вас. А, усім смачного. Ну, от як так буває? І ще, здається, навесні або на початку червня в одному місці в осичняку я знайшла підберезники два. Це були перші гриби їстівні, яких я, які я знайшла цього року. І з того часу я щотижня ходила на те місце і там нічого не було. Сьогодні вирішила не йти. Але вони мене знайшли й тут. Я зовсім не в тому місці, я під березою, де, в принципі, завжди були підберезники, але не в такі засушливі роки, як попередні. І от нате вам один, ну, звісно, старенький і, може, й непридатний, це таке. Не в тому ж суть, і не для того ж я їх шукаю, щоб неодмінно з'їсти. Два, так само приблизно. І, до речі, вони ж тут сухі. Це означає, що їм же ж, мабуть, не менше тижня. А я ж тут була, а їх же не було. Таке. Ну і це не все. Ще отут у хащах. Під самісінькою берізкою три і теж, хоч на вигляд і менший, то, але він не молодший. Всі вони вистрелили одночасно. Приємно, що є. Хай будуть, то добре, ліс оживає.
Досить симпатичні ці оливково-чорні грузді. І їх у лісі зараз досить так багато. Навіть у великому лісі трапляються і доволі молоді на вигляд екземпляри. В попередньому відео я від них відхрестилася, тому що прочитала, що там є якісь речовини, що накопичуються в організмі, і потім це шкідливо для здоров'я, тому я їх брати не буду. Ну, але люди є беруть. Загалом у лісі, ну от зараз я у молодшій посадці, сухо й пусто. У великому лісі так само все-таки сухо й пусто. Я до того, що звичайний грибник і зараз у лісі фактично нічого не знайде. Ну, якщо дуже довго буде ходити, але звичайні грибники, коли бачать, що немає масового гриба, вони довго не ходять. Отже, або якщо ви знаєте якісь місця в лісі, де є точно гриби, навіть, ну там, скажімо, або красноголовці є. Знову ж, у нас мої земляки красноголовців не знають і не збирають фактично. Ну, або там, якщо вас цікавлять грузді, то можливо, але не поручуся, що вони не червиві. Ну, отаке. Загалом сосновий ліс на Зіньківщині зараз я грибів принесу, я не хвалюсь. Більшість грибників грибів не принесуть. Так, перепрошую, припустилася помилки. Зверніть увагу, не зробити помилку, а просто помилитися або припуститися помилки. Це правильно. Ну і я припустилася такої помилки, я сказала, більшість грибників грибів не принесуть. Правильно було, більшість грибників грибів не принесе. Тому що в словосполученні більшість грибників, головне слово більшість, і саме від нього, як від підмета, ми маємо утворювати форму присудка, більшість вона, що зробить, не принесе. Отже, перепрошую, <laughs> більшість грибників зараз із соснових лісів Зіньківщини грибів не принесе, але не втрачаймо надії. Люди добрі, надії таки не варто втрачати. Я побачила щось величезне і страшне. Розумію, що я його навряд чи заберу, бо воно, мабуть, старе, але ж який розмір! Не знаю, з якого боку підійти. Ще треба буде зробити фото. Ви тільки подивіться.
Отак і отак, і ще не знаю як. Це білий гриб. Оце штука. І люди ж добрі, тиждень тому він тут був, і я тут була. Але був він маленький, гарненький і під листячком. Ну, я навіть не буду його розрізати, він ніжка м'яка, бачите. І тут ось всередині дірка, вийде не все. Але факт приємний. Наближаємося до місцини з красноголовцями. І ось у тестовому <laughs> режимі випустили тут отакого грибочка. І це, ой, я його розбила, але це не красноголовець. А може і він. Ну, такий собі порепаний. В принципі, мабуть, все-таки красноголовець, хоч більше схожий на бабку. Сподіваємося на щось. І, звісно ж, тут нас зустрічають ті, кого тиждень тому ми не помітили. В таких уже ж розмірах, що, мабуть, не варто до них і торкатися. Так, ну, твердий, він ще й молодий. Ну, фактично, якщо враховувати спеку, то, мабуть, і молодий. Ага. Йдемо до наступного. Той взагалі такий іще ширший. Ще й засів між гілок. Ось так. М, Та це ще й гарні гриби, незважаючи на розмір. Так, можливо, тиждень тому їх тут ще й не було. Мабуть, беру свої слова назад. Почищу. Продовжуємо облік красноголовців Зіньківщини. Ось вони. Один.
Два. Гарнесенькі і молодесенькі. А там далі ще молодші у нас стоять. Ось іще один. І поруч іще один. Ну хіба ж не красунчики? І сподіваюся, це ще не все. І як бачимо, новий сезон блокбастера «Красноголовці» відбувається успішно. Ми знаходимо все нових і нових персонажів. Продовжуємо наш кастинг. І актори, щойно відібрані, негайно ж включаються в знімальне, знімальний процес і потрапляють на знімальний майданчик. До наступних серій. І нарешті наша суперзірка, класичний ідеальний красень красноголовець, точно що зірка номер один. Очевидно, на цьому до наступних сезонів. Друзі, сказати, що я шокована, це не сказати нічогісінько, це просто тупо промовчати в пустоту. Те місце, на якому я шукала красноголовців кілька останніх тижнів, вистрелило. Пропоную цю частину нашого відео сприймати як приквел до наступного сезону. Спробую показати все за один раз. Так, але це дрібнички. Гляньте отуди. А ще спробуємо зараз туди долізти. А тепер гляньте ще й отуди. Ні, звідси погано видно. Зайдемо з другого боку. А поки що ці два, три і чотири. І це ще далеко не все.
Складаємо на купку. А тепер з другого боку. Подивіться сюди. Подивіться тільки сюди. Ну, оце, ото. Так, це що у нас? Здається, п'ять. А оце буде шість. А оце сім. Сім. Ой. І це ж ми з вами чудово розуміємо, що в оцих завалах дерева, ой, багато літніх. І ще сидять малесенькі, яких не видно. То хай сидять, ми прийдемо через тиждень і знову побачимо їх отакенними. Так, але це не все. Мандруємо далі до отого он велетня, який більш за все з нами далі не буде мандрувати. Але ж подивитись на нього варто. Гляньте тільки, що це за гриб. Отак. Ну, в мене не дуже велика долоня. До речі, гриб на дотик цілком молодий, твердий і чудовий. Оце кайф. Так, це що, здається, дев'ять? Шкода, не видно десятого для рівного рахунку. Ну що ж, друзі, повертаємо на вихід з лісу. Е, із тих дев'яти красноголовців непридатними до вживання виявилось тільки кілька ніжок. В основному гриб чистий, що дуже приємно. З величезними труднощами вдалося всі гриби впакувати в наплічник. Сподіваюся, вони доїдуть додому. І я з них сьогодні приготую смачну страву, стушкую їх у сметані для своїх найдорожчих подруг, які запросили мене, <laughs> вони не я їх, запросили мене святкувати мій день народження на березі нашої прекрасної річки. Тому так, якщо на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню подорож, я так думаю, а якщо трапиться щось іще дорогою, я то вже зніму мовчки і приєднаю до цього відео. Я страшенно задоволена. Прекрасний подарунок мені сьогодні Не можна сказати, робив подарунок, так. Прекрасний дар, такий прекрасний сюрприз мені сьогодні приніс ліс, <laughs> не знаю. Дуже задоволена, дуже рада, дуже вдячна всім, хто переглянув це відео і переглядає інші мої відео. Дуже прошу всіх, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо вам це цікаво. Тому що е, статистика показує, переглядів буває і тисячі, не на моєму каналі ще, на інших е, тисячі переглядів відео бувають. Е, з цих тисяч буквально кілька десятків людей ставлять вподобайку і ще менше підписуються на канал. Хоча вам це нічого не варте, і це дуже легко і швидко. А тому, хто веде канал, задоволення, підтримка і впевненість у тому, що він це робить недаремно, що комусь це цікаво. Тим паче, ви знаєте, що грамотний україномовний контент потрібно розвивати, якщо ми хочемо звучати в цьому світі, щоб у цьому світі чули не тільки московитів, а чули нас і чули, що ми окрема єдина нація, і що ми на них не схожі і ми їм не брати. Всім бажаю добра, миру. Бажаю нам все одно, незважаючи ні на що, перемоги, бо ми давно уже перемогли в цій війні, насправді. І хай ця перемога набуде чіткого матеріального втілення. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні! Це у великому лісі.